Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі, у моєму новому відео. Сьогоднішнє відео буде на садову тематику. Ну, звичайно, ця чарівна погода не могла не сприяти якимсь садовим роботам. Тим паче вони зараз дуже актуальні. А свою роботу в садочку я розпочала ще на початку березня, різними етапами, потрохи, коли був вільний час. І трішечки засняла і зараз поділюся з вами в цьому відео. Також відразу хочу вас попередити, що мої відео, особливо на садову тематику, мають більше розважальний та мотиваційний характер, аніж якийсь повчальний, так як я сама в цьому ділі початківець-аматор. В своєму будинку я мешкаю лише другий рік, і для мене це все в новинку. Тож ділюсь вам просто своїм досвідом. Зараз на відео ви можете бачити, як я саджаю лаванду в контейнери. Взагалі-то я маю вже декілька кущів троянди, які зростають в відкритому ґрунті. Про це я розповім, напевне, в інших відео. А тут я вирішила прикрасити терасу ще контейнерною лавандою. Так, ось так виглядає лаванда. Воно, звичайно, проситься два кущики посадити в один, але я так з закладкою на довгострокову, щоб було хоча б на декілька років, не хочу кожен рік пересаджувати. Тому посадила по одному кущику. Ну і взагалі в планах цього року заставити максимальну терасу контейнерними квітами. Ось, а тут зараз ділюся з вами своєю великою радістю. Я отримала ящики, про які мріяла дуже довго, всю зиму. Я їх побачила взимку на обзорі в одного блогера, і просто вони мені не виходили з голови. Це такі розкладні ящички, які трансформуються типу в високу грядку. Ну, вірніше, саме я їх буду використовувати як високу грядку. Мені здається, це просто геніальне рішення. По-перше, вони дуже легко збираються. По-друге, вони мають декілька розмірів, що може задовольнити будь-які потреби. І по-третє, в разі того, якщо вони не потрібні будуть, їх можна розібрати. І ви не подумайте, це зовсім не реклама. Я просто дійсно як дуже хотіла, і вони мені дуже сподобались. А під відео залишу посилання, мені не шкода, можливо, комусь будуть в нагоді.
А зараз трішки передісторії, чому саме такі ящики і чому саме в них високі грядки. Справа в тому, хто не знає мою історію, я до життя в цьому будинку була зовсім квартирним жителем, який не мав відношення взагалі до городу і взагалі до справ садових. І коли ми вже будувалися і тут все планували, в нас тут зовсім небагато землі, близько 5 соток. І я спланувала так, <laughs> щоб тут був лише газон і ялиночки. Я мала такі фобії, що навіть з цим я не впораюсь. Але, звичайно, поживши тут трішки, мені захотілося більшого. І зараз я не хочу вже псувати свій газон і ставити посеред них грядки, тому пробувати вирощувати ось в таких ящиках, а далі буде видно, чи взагалі в мене щось вийде. Тож, розпочала я з посадки лохини. Раніше я навіть не задумувалася про вирощування лохини, тому що думала, що це дуже тяжко. Але потім мене осінило, що в ящичку мені буде простіше дотримуватися догляду та підтримувати кислотність ґрунту. Ящичок має такий пакет-вкладиш, де я зробила дренажні отвори. А далі положила агротканину для того, щоб коли отвори розійдуться, звідти не висипався субстракт. А на низ додала кору, тому що кора дуже доцільна для посадки лохини. Ну і, звичайно, купила верховий торф дуже гарної кислотності, ну, вірніше, відповідної кислотності. До ящику входить приблизно 100 літрів ґрунту. Для двох маленьких кущиків це саме те. Далі, якщо в мене все вдасться і кущі будуть розростатися, їх можна буде розсадити один такий ящик і, думаю, для них буде достатньо місця. На даний момент саджанці вже мають пуп'янки для квітування, тому маю надію, що навіть в цьому році побачу трішки плодів. А взагалі, скажу наперед, лохині дуже сподобалось в ящику, тому що буквально за 2 дні вона почала так активно розпускати листочки. Зверху задекорувала корою, що буде сприяти утриманню вологи, а також це естетично гарно. А далі хочу похизуватися вам своїми штамбами квітучими. Це штамби форзиції, які я зробила сама. Десь близько місяця тому, може трішки менше, я вирішила свій великий кущ розділити на ось такі штамби. Він мені там був недоречним на тому місці, де ріс, він займав дуже багато місця, там він прикривав мої гортензії, його потрібно було весь час стригти, тож вирішила зробити ось так. На даний момент в мене ці форзиції ростуть в горщиках, бо я ще не знаю, де їх висаджу, і я не знала, чи вони приживуться. Тому цей сезон воно поки що буде так, а далі буде видно. І зараз трішки процесу, як це все відбувалося.
Ну що ж, скажу так, це було доволі непросто. Я була не підготовлена, так як в мене, в принципі, все, що стосується садівництва, вперше. Тому, маючи одну лопату, це було не зовсім так зручно. Напевне, мені здається, краще було б взяти сокиру, рубанути, да і все. Тому трішечки я потанцювала біля куща цієї форзиції. До цього мені її допоміг викопати чоловік, і взагалі я її хотіла віддати мамі, в неї досить великий двір, і вона б там знайшла для неї місце. Але потім я поміркувала, що можна зробити ось таке діло з неї. Тож те, що я махала лопатою, майже нічого не дало, а все ж таки я її потім взяла і руками якби розламала. Оце вже дало результат. А вийшло в мене 4 кущі, а три з них, два з них з гарним корінням, а ось третій теж з гарним корінням, але третій там трьохствольний, я його переплела. А я його віддала мамі, бо він самий великий, а ці маленькі залишила в себе. І одна гілочка в мене зламалася, але я її ризикнула і теж втикнула в ґрунт, побачимо, приживеться чи ні. А ну два, я вже бачу, що себе добре почувають і ну, круто, що її можна так трансформувати. Скажу чесно, коли я саджала в контейнери, це було дуже спонтанно, бо я нічого кращого не придумала, так як я не розуміла, куди її посадити в себе на території. Але потім зрозуміла, що це взагалі гарна ідея, що я її можу вирощувати як контейнерну. Тож я просто додала ґрунту. А мені здається, ось в цьому випадку вона ще й подвійна, контейнер замалий. Але для першого року, щоб вона прийнялася, можливо, й досить. А ось уже що робити з нею восени, це питання. Залишати її зимувати чи пересаджувати в більше, я потім ще подумаю. І переходимо до наступного етапу, це формування. Звичайно, я по стовбуру видалила зайві гілочки і залишила тільки верхівку. Я би хотіла, щоб ці штамби були вищі, але так склалося, що по осені, а може минулої весни, я вже не пам'ятаю, я постригла кущ і тому великих гілочок не було, вони всі були підстрижені, тому формуємо з того, що є. А я залишила десь по 4 яруси гілочок. Зазвичай для штамбу, мені здається, це багато, але я вирішила поки що залишити більше, а потім я вже, якщо що, лишнє видалю.
Тож на зараз мені все подобається, вони квітують гарним жовтим кольором, вони себе чудово почувають, пускають нові гілочки, листочки, окрім отого єдиного куща, який був зломаним, але ще в нього є шанси. Контейнери я теж задекорувала корою, бо мені це дуже подобається. І також показую горщики, в які планую їх поставити, і штамби будуть стояти на висоті, мені здається, їм це буде личити. Ну а далі хочу показати вам ще мою дуже важливу покупку цієї весни – це оливкове дерево. Воно буде стояти влітку на вулиці, на південній стороні, так як йому потрібно дуже багато сонечко. Його батьківщина Сицилія, де дуже жаркий і сонячний клімат. А зараз покажу теж, як я його пересаджувала. Ну що ж, дійшов час пересаджувати оливкове дерево. Боже, друзі, дивіться, яка земля. Вона камінюка. Я читала, звичайно, що приходять вони в такому бідному кам'янистому ґрунті. Це ґрунт, який на Сицилії. Наче вони звідти їдуть. І ґрунт Сицилії, що він там такий є. І для них це нормально. Але, чесно, я її поливала, поливала і розумію, що сюди зовсім не проходила волога. Це жах, звісно, не знаю, як вони виживають в такому. Воно наскільки важке, що воно просто ось стоїть. І ви знаєте, навіть вітер його б не перекинув, воно дуже важке. З того, що я почитала в інтернеті, його можна саджати в універсальний ґрунт, що він буде дуже задоволений цьому після оцього всього. Єдине, що потрібно його добре просушувати перед поливом. Стояти він тут і буде, тому що цьому дереву потрібно дуже багато сонця, а це сонячна сторона. Хотіла я його пересадити спочатку в горшочок менший, меншого об'єму на перший рік, але менші в мене закінчились, тому саджаю в такий, думаю, гірше не буде. Тим паче воно повинно жити в відкритому ґрунті. Вірніше, в себе на батьківщині воно так живе, тому, думаю, більшим я точно не зашкоджу. Та красунчик пересаджений. Я думаю, йому буде добре в цьому кашпо.
Заквітували мої перші магнолії. У мене їх 5, дві з них вже квітують. Ось така рожева красуня. Неймовірно. Я обожнюю магнолії. Відразу їх садила дуже багато. Чудово. А запах просто нереальний. Оця жовтенька, вона пізня, вона остання квітує. Таке в мене ще є щастячко, яке в перший рік. Ми його зрізали. У нас не було газону, виріс бур'ян, і коли ми косили бур'ян, ми її зрізали. І ще поза тим літом. І ось нарешті через 2 роки будуть перші квіточки. Но поки що не відкрились. Так, і далі. Далі покажу ще одну красуню таку ніжну. Ось, теж вже квітує. А ще я знайшла відео, відзняте в минулому році, і як ми бачимо, квіточок, в рази більше, їх тут дуже багато, а в цьому році лише 2 квіточки. Скажіть, будь ласка, хто знає, в чому може бути причина. Першу помилку бачу, немає приствольного кола, обов'язково зроблю в найближчий час. І ще я її ні разу нічим не підгодовувала, чи може це теж бути проблемою? Буду чекати на ваші коментарі, так як ви неодноразово мені давали дуже гарні поради, що виручали мене в догляді за рослинами. Допоки я монтувала цей влог, розквітла ще третя магнолія, штамбова, і мені здається, в цьому році вона фаворитка по цвітінню, дуже мені подобається. Ось так від магнолій швиденько переходимо до малини. Ще в мої чудо-ящики я вирішила висадити малину. Придбала ремонтантний сорт і ось саджаю. Якось ягід мені завжди не вистачало, тож втілюю свої мрії. Тож отак неочікувано для самої мене саду-городу в моєму житті стало дуже багато. Але я щас дуже сильно від цього кайфую. У мене саме той період, коли в хаті не прибрано, їсти немає, зато садочок в порядку. Але, напевне, найголовніше з цього всього – займатися тим, чим подобається, що я і роблю.
Друзі, якщо ви пам'ятаєте, в минулому відео я обіцяла подарувати свічечки власного виробництва за коментарі до відео. Тож, звичайно, <laughs> цей розіграш затягнувся на місяці, так як мої відео виходять дуже рідко, але слово я своє тримаю і зараз проводимо розіграш. Я вже вела посилання саме на це відео, знайшла ось такий онлайн-рандомайзер і зараз приступаємо. Так, і перший переможець, ось так навожу. Я обов'язково вам напишу, але хочу це зробити відео, щоб ви бачили, що все відбувається прозоро. Перший переможець, до якого поїде свічечка. Так, тепер наступний. Ось ще один переможець. І третій. Будь ласка, все зафіксовано, всім напишу, найближчим часом очікуйте подаруночки. Тож, я щиро вітаю переможців, пропоную продовжити цю гарну традицію, і під цим відео я теж розіграю 3 моїх авторські свічки. А зараз вам дякую за перегляди, бажаю всім хорошого настрою, мирного неба над головою. Слава Україні!